Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». Мене звати Яна, і ви дивитесь нашу корисну рубрику «Формула здоров'я». Сьогодні говоритимемо про одне з найбільш актуальних питань нашого часу – як зберегти зір у світі гаджетів. Смартфони, планшети, ноутбуки – вони скрізь. Ми вчимося, спілкуємось, навіть відпочиваємо з екранами. Але наші очі, на жаль, не створені для того, щоб годинами дивитися на світло дисплея. Кожен третій школяр уже має проблеми із зором через надмірне користування гаджетами. Втома очей, печіння, сухість, розмитий зір – це лише частина симптомів так званого комп'ютерного зорового синдрому.
То яка ж формула здорового зору в цифрову епоху? Правило двадцять двадцять двадцять. Його вигадали офтальмологи. Кожні двадцять хвилин перерва на двадцять секунд. Погляд на відстань двадцять футів, приблизно шість метрів. Це допомагає очам відпочити. Нічний режим – наш друг. Увечері обов'язково вмикай нічне світло на гаджеті. Воно зменшує синє випромінювання, яке порушує наш сон. Моргай частіше. Під час гри чи перегляду відео ми моргаємо в два-три рази рідше. Через це очі стають сухими, втрачають зволоження. Просто моргай – це природний спосіб зберегти зір. Світло і відстань. Завжди працюй при доброму освітленні. Не читай у темряві. Дистанція від очей до екрану має бути не менш тридцяти сантиметрів. Монітор має бути на рівні або трохи нижче рівня очей. Гімнастика для очей. Кожного дня роби просту зарядку. Подивись вгору, вниз, вправо, вліво. Намалюй очима коло. Заплющ очі на п'ять секунд і розслабся. Прогулянки на свіжому повітрі. Зелений колір природи заспокоює очі, а сонячне світло допомагає зменшити ризик короткозорості. Пам'ятай, зір – це не лише дар природи, а й результат нашого ставлення до здоров'я. Бережи очі змолоду, і світ буде яскравим, чітким та красивим.
З вами була Скапа Яна, учениця дев'ятого А класу. Дбайте про себе, відпочивайте від екранів і завжди дивіться на світ з любов'ю. А також не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!